Капеланське благословіння на двадцять дев'яте жовтня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається, Господь розповідає притчу про сіяча, що вийшов сіяч і сіяв зерно. Одне впало при дорозі, одне на камінні, одне в терно, а одне в добру землю. І перші три плоду не дали, а інше плод дало. І потім розтлумачив цю притчу учням своїм, бо сказав, що є люди, які щось чують, ні, щось слухають, але нічого не чують, на щось дивляться і нічого не бачать. І тим, хто побачить, і тим, хто почує, буде дано відкрити це слово. А їм, хто не побачать і не почують, значить і не відкриється. Я звернув увагу, ну, на наш світ, на оточуючих, на зустрічаючись зі мною по життю людей. Деякі з них, та багатьох з них, знаєте, чомусь вірять або покладаються, що все буде добре, все буде прощено і ніхто в пекло не потрапить. Але навіть слухаючи цю притчу, навіщо Господь говорить, що одні дадуть плід, а інші не дадуть плода? Ви знаєте, я не буду сперечатись з Господом і не Святим Письмом. Для мене є шлях там, де плод дають. А там, де плода не дають, для мене немає шляху. Я не буду перевіряти Божі слова і е, самонадіятися на своє тлумачення Святого Письма. Якщо є добрий шлях, навіщо мені перевіряти поганий? Я просто буду йти добрим шляхом, там, де плод дається. А на той шлях, де плоди не даються, я навіть не буду звертати увагу.
Таке, знаєте, складне для мене сьогодні це слово і роздуми, бо ця притча всім вже давно відома, і багато тлумачників розтлумачили до слова її. Але сьогодні мені око покладається погляд на це, що не треба дивитися там, де плода немає, а треба розвернутися і йти там, де плод є. І тоді буде все добре, незважаючи, що там буде позаду. Амінь.